Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. З початку повномасштабного вторгнення Україна отримала 1400 бронемашин «Сенатор». Про це заявив генеральний директор компанії Роман Шимонов в інтерв'ю виданню Army Recognition під час виставки MSPO 2024. Як я вже казав, ми поставили 14 сотень машин до України, розповів він. Вперше про передачу цих бронемашин стало відомо 13 квітня 2022 року, коли уряд Канади проанонсував допомогу у 500 мільйонів доларів. Для України перший контракт був лише на 8 машин. Проте ця кількість поступово збільшувалась, і вже у січні 2023 року міністр оборони Канади Аніта Ананд оголосила про надання 200 бронемашин «Roshel Senator». У розмові з журналістами Аніта Ананд розповіла про плани передати Україні ще 200 бронетранспортерів «Сенатор». В рамках міжнародної військової допомоги оголошену техніку оцінюють у понад 90 мільйонів доларів. А вже у грудні 2023 року стало відомо, що Рошел передала Україні тисячний броньований автомобіль сімейства «Сенатор». Засновник і генеральний директор компанії Роман Шимонов тоді привітав працівників компанії з цим досягненням. Після цього крайній раз про кількість переданих машин повідомлялось 5 червня. Тоді в ході інтерв'ю «Економічній правді» генеральний директор компанії Роман Шимонов, окрім рішення про відкриття заводу в Україні, також повідомив, що Рошел поставила в Україну вже 1140 бронемашин. Таким чином, за 3 літні місяці Україна отримала 360 нових броньованих автомобілів «Roshel Senator». Бронеавтомобіль «Сенатор» створений на базі шасі Ford 550. Фахівці компанії проводять серйозну модернізацію цивільної бази для можливості використання броньованого автомобіля у прифронтовій та фронтовій зоні. Балістичний захист забезпечує можливість витримувати влучання куль з ручного озброєння та підрив гранати під днищем. У версії МРЕП бронеавтомобіль отримав захист за рівнем Станага Level 2B, який гарантує захист від протитанкової міни, спорядженої 6 кілограмами тротилу. При такому рівні захисту машина оснащена чотирьохсильним двигуном, який забезпечує чудові ходові якості по бездоріжжю. Окрім того, машина обладнана системою центральної підкачки шин. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.